Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже цієї середи, двадцять четвертого вересня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсот дев'яносто восьмого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста одинадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять один, двадцять шість, тридцять три, двадцять три, тридцять один. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот тридцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотирнадцять, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, двадцять вісім, один, вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ять, двадцять чотири, двадцять два, два, сімдесят чотири, сімнадцять, п'ятдесят два, тридцять вісім, тридцять п'ять, сорок шість, вісімнадцять, шістнадцять, п'ятдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, п'ять, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, п'ять, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!